У Вашингтоні тривають палкі дебати навколо реформи системи охорони здоров'я країни. Запропонована демократами реформа обійдеться державі у трильйон доларів протягом 10 років, що викликає опозицію республіканців. Обидві сторони погоджуються, що реформа необхідна. Однак політичні опоненти не можуть знайти порозуміння, як саме її здійснити. Ідею реформи підтримують і лікарні по всій країні, більшість з яких знаходиться у глибокій борговій ямі. Тему продовжує Уляна Телюк.
This is one of our trauma rooms here
Роджер Бейкер – головний лікар невеликої лікарні у місті Воррентон, що знаходиться в годині їзди від американської столиці.
it does it all. That monitor where patients will be brought before they enter into the one of our 33 emergency.
Як і більшість адміністраторів лікарень у США, Бейкер скаржиться на падіння доходів і зростання витрат. Президент та Конгрес, каже він, повинні шукати вихід з цього становища.
Well, I think that we and many others, I think, really want a complete reform.
Ми дійсно хочемо всеохоплюючої реформи, існуюча система у довготривалій перспективі не протримається.
The system is, I think, in the long run, is not sustainable.
Лікарня у Воррентоні обслуговує як мешканців міста, так і людей зі сусідніх повітів. Воррентон порівняно легко переніс економічну рецесію останніх років, але не безболісно. Лікарня у місті є комерційною, тому напряму залежить від прибутків. Торік їх доходи майже на 3% перевищили витрати, чого, як каже Бейкер, недостатньо для ефективного управління.
You needed about a 5% operating margin in order to stay in business over the long haul,
Необхідно заробляти хоча б 5%, щоб втриматися в бізнесі, особливо у місті, що розвивається, місті, де зростає населення і вимагає інвестицій у нові об'єкти та вербування висококваліфікованого персоналу.
especially if you were in a community like this that's growing where you had to invest in facilities from time to time, recruit physicians to the area, hire staff.
Головна проблема, за словами Бейкера, це слабка економіка, що змушує людей відкладати на пізніше медичні процедури. У порівнянні з минулим роком кількість хірургічних операцій у лікарні впала на 10%. Ускладнює ситуацію і зріст пацієнтів, в яких немає медичного страхування. Наприклад, число таких пацієнтів у Воррентоні становить 8%, які обходяться лікарні щорічно у майже 6 мільйонів доларів.
And the way that we make up the difference for what those uninsured patients cost in terms of the cost of their care is that we have to utilize,
Покривати різницю незастрахованих пацієнтів за їх лікування нам доводиться з інших фондів, переважно з надходжень, які ми отримуємо від пацієнтів з медичним страхуванням.
Але ця практика викликає ланцюгову реакцію, адже зростають збори для застрахованих пацієнтів, яким відтак страховики піднімають ціни за їх медичні поліси. Болючим ударом по бюджету лікарні стало й те, що урядова програма надання медичної допомоги бідним оголосила про скорочення платежів за медичні послуги. У випадку Воррентона це означає втрату 5 мільйонів доларів річних доходів.
we would have to curtail services somehow.
Нам треба викручуватися якимось чином і вирішити, від яких послуг ми відмовимося.
We'd have to figure out a way to, is there a service that we can shut down, that we don't Have to provide.
Федеральний уряд може допомогти лікарні, вважає Бейкер, якщо застрахує людей і тим самим знизить вартість медичних послуг.
Other countries are providing similar outcomes without spending as much money.
Чимало країн вдаються до таких кроків без того, аби витрачати величезні кошти. На мою думку, наше завдання і завдання нашої країни зробити так, щоб медичне обслуговування стало доступним всім американцям.
And I think that our challenge and the country's challenge is to get to a point where we can afford the healthcare system that we have in our country.
Медична реформа є гарячою темою в Вашингтоні та й в країні загалом. І хоча президент і Конгрес згідні в тому, що існуючу систему треба міняти, погодитися щодо нової формули вони ніяк не можуть. Уляна Телюк, Голос Америки.